Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про жіночий типаж, який ми з вами назвемо Бель, як героїня з мультфільму «Красуня та чудовисько». Такий жіночий типаж, і ті, хто себе пізнають, для вас буде сьогодні багато усвідомлень. І, до речі, такі дівчата, жінки, вони дійсно в дитинстві дуже виділяють цей мультфільм «Красуня та чудовисько» і ніби приєднуються до персонажу Бель. Отже, поїхали. Типаж Бель. Ну, по-перше, це такі класичні рятівниці. Вони особливі дівчата та жінки, вони відчувають себе особливими, такі не як всі. І вони відчувають, що вони точно з усім впораються, з чужими проблемами впораються, з чужими недосконалостями впораються. Їм здається, що вони взагалі всіх можуть змінити, залюбити, трансформувати, зцілити своєю любов'ю та розумінням. Ось вона прийде в життя іншої людини і все одразу змінить цю людину. Це такі жінки, які насправді, прикриваючись для себе своєю зарозумілістю, також зверхністю і розумом вже ж, і своєю ніби всемогутністю, вони насправді всередині м'які і дуже-дуже вразливі. А ще те, що складно для них, що вони терпітимуть дуже багато <laughs> чого. Не скажу, що що завгодно, але дуже багато чого. Вони ніби звикають терпіти і жити в якійсь, в якихось обмеженнях. А в наш час це жінки ось так думають приблизно. Типу, ну я ж пропрацьована, я ж така сильна, а він, він слабкий, він просто не розуміє, він там ще не пропрацювався, йому боляче, він не знає, не вміє, не розуміє, тому я зараз врятую його і зцілю своєю любов'ю. Чому взагалі у них так? Бо через цю владу зцілення іншої людини я хоч якось відчуваю себе не безсилою та гідною. Інший момент, якщо ви пам'ятаєте, коли я казала про особливість, навіть на початку десь мультфільму все місто їй кричить, що вона якась особлива, вона не така, як всі. І вона себе відчуває особливою, ніби вона не з цього місця, ніби вона не тут.
Але ж яка вона одна химера, оця замріяна мамзель. І усім нам трохи жаль, що тут вона чужа, дуже дивна тая дівчина, вродлива дивна дівчина, дивна гарна дівчина.
І дійсно, в дітей, в кого вже такий сценарій цієї Бель є, вони в дитинстві дуже часто фантазують, що ось в якомусь чарівному світі їх будуть більше розуміти, ніби вони ось з того чарівного світу, а не з цього. І таким чином і народжується ось цей психологічний захист. Я особлива. Адже, скоріш за все, мене звичайну, звичайну дитину, слабку десь, яка щось не розуміє, ось таку звичайну слабку нерозуміючу мене не приймали. І я дуже часто відчувала провину і пригніченість. І при цьому ніхто не поважав мої бажання та мої власні кордони. Де моя територія, що мені ок, що мені не ок, що це мої іграшки, їх не можна там сунути в сторону. Ніби ніхто на це не звертав увагу. І знову ж таки, так як мою слабкість і якусь там звичайність або звичайні нормальні реакції не приймали, я ось таким чином відчуваю себе особливою та намагаюся відчути свою власну владу, що я зараз когось там врятую, зміню і тому подібне. Ну і тепер питання, а як Бель цьому типажу, дівчатам, жінкам, в кого такий сценарій, в реальному світі бути щасливою? Це, перше, не намагатися з чудовиськ робити принців. Друге, не створювати, не терпіти та не створювати собі обмеження. І третє вже ж, це розвернути все те, що вона готова робити для чудовиська, розвернути це на себе, зробити нарешті все це для себе, не для іншої людини, людини, а для себе. Ось цю свою турботу, прийняття, розуміння розвернути на себе. І головне, найважливіше, це взагалі усвідомити свій зарозумілий, десь зверхній захисний механізм, який так сильно заважає їй, який заважає їй жити, який її ж знецінює насправді. І а вже ж це прийняти і зцілити свою травмовану частину, звичайної, слабкої, яка чогось там не розуміє, десь винуватої травмованої частини. Я вже ж, якби Бель пройшла психотерапевтичну програму «Зціли свою травму, зміни життя», то точно б знала від самого початку, що вона варта дійсно люблячого принца і а вже ж любові до себе.